Суд, вислухавши думку учасників процесу, радячись на місці,
Упродовж 2,5 років перебуває у слідчому ізоляторі голова Середино-Будської громади Олександр Ген. Його затримали наприкінці квітня 2022 року і обвинувачують у державній зраді і незаконному переправленні людей за кордон.
прокурор, захисник, обвинувачений, які знижали б обороноздатність, вам зрозуміло?
Максимальне покарання за такі дії – довічне позбавлення волі. Нині в Зарічному районному суді Сум в режимі відеоконференції Середино-Будського районного суду допитували одного зі свідків обвинувачення. Чоловік повідомив, що на початку повномасштабного вторгнення працював кочегаром в Середино-Будській районній адміністрації і на прохання комірника адміністрації допомагав йому кілька разів переправити пальне з території Росії через
Глушенко Александр Анатольевич.
То у суду викликають певні
непрацюючий пункт пропуску.
Для чого ви носили це пальне? Вам відомо?
Ну, как мне объяснил, я вначале не хотел, как бы. Он говорит, это все для того, чтобы для коммунальных, чтобы мусор вывозили, скорая ездила, хлеб возили, продукты, ну все такое. И я пошел тогда.
Куди далі ви його дівали?
В администрацию.
Ген яким чином знав про ці ваші отримання?
Ваша честь, я заперечую проти цього питання.
Нет, я ничего такого не знаю, меня просил и все.
Чи бачили ви, щоб Ген давав вказівки в вашій присутності про необхідність здійснення цих дій?
Нет, нет.
Ні. Чи бачили ви особисто або чули особисто про те, щоб Ген дозволяв людям будь-яким перетинати державний кордон України з Росією?
Нет.
Ви чули, щоб ген закликав місцевих жителів не чинити супротив російським військам?
Нет.
Щоб здавали зброю мешканці?
Нет, нет.
За інформацією захисника обвинуваченого, усього по справі Олександра Гена проходить близько 50 свідків, допитати залишилось трьох.
На сьогоднішній день фактично у нас ці свідки, ну давайте так, навскидку вже п'яте судове засідання вони не з'являються. Сьогодні, зрозуміло, одного привели, щоб, як кажуть, не було ексцесу масштабного. Тому, ваша честь, ну, я вважаю, що вже, ну, як кажуть, треба, і немає такої процедури, але все ж таки прокурор встановити час для подачі забезпечення цих свідків.
За словами прокурора, правоохоронці не можуть нині забезпечити явку цих свідків.
Встановлено, що громадяни на теперішній час знаходяться за межами нашої держави.
2,5 роки я сиджу вже під арештом у тюрмі. Я не побажаю це нікому. От, самопочуття моє погіршується постійно. Ми бачимо, що у процесі розгляду справи Ніяких доказів моєї вини немає.
Суд, вислухавши думку учасників процесу, радячись на місці, ухвалює встановити прокурору строк для забезпечення явки свідка до 19.11.24.
Наступне судове засідання у справі голови Середино-Будської громади призначили на 19 листопада. Якщо сторона обвинувачення не забезпечить явку свідків, допитуватимуть Олександра Гена, додала суддя. Ірина Касьяненко та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.